Привіт, друзі, на каналі Домашній запас. Сьогодні покажу, як приготувати одну з найсмачніших і найніжніших консервів – скумбрію в олії в автоклаві. Це саме той рецепт, який змусить забути про магазинні банки назавжди і який я часто роблю для своєї родини. Ми розберемо кожен етап – від чищення риби до укладання в банки, розрахуємо спеції, покажу температурний режим і, звичайно, відкриємо баночку наприкінці, щоб продегустувати результат. А ще у відео буде кілька цікавих смакових варіантів, у тому числі скумбрія в олії з лимонним соком, сухим часником та сухою цибулею, коріандром та гірчицею і навіть з агар-агаром для утворення желе у банці. Також я використовуватиму концентрований рибний навар, який ще більше посилить смакові якості скумбрії. Рибу можна подавати як самостійну страву, додавати в салати, бутерброди, пасту чи картоплю. Так що не перемикайтеся, буде смачно, соковито і по-справжньому, як вдома. Поїхали! Скумбрію розморожуємо, якщо використовувалася заморожена, але не повністю, щоб було зручно з нею працювати. Розморожувати рекомендую в холодильнику за температури 4 градуси за Цельсієм. Тоді вона гарантовано зберігатиме свою форму навіть на етапі приготування. Для цього покладіть заморожену рибу в холодильник заздалегідь увечері. Відрізаємо голову, хвіст і видаляємо плавці. Потрошимо, виймаємо нутрощі, видаляємо чорну плівку всередині, вона може давати гіркоту. Голови чистимо та промиваємо. Разом із хвостами одразу ставимо варити. Після закипання води варимо 30 хвилин, можна трохи підсолити та поперчити. Рибу добре промиваємо під холодною водою, видаляємо чорну плівку, яку вдалося видалити раніше. Нарізаємо скумбрію на порційні шматочки шириною 2-3 см, такі краще укладаються в банку і рівномірно проварюються. Порада: не робіть шматки надто великими, вони гірше просочуються спеціями. Заливаємо кришки твіст-оф окропом на одну хвилину, щоб герметизація була кращою. Як розрахувати спеції та олію? На кожну півлітрову банку. Сіль – 1% від ваги риби, для точності використовуйте ювелірні ваги. Олія – 2 столові ложки, 30 мл.
Лавровий лист – половина листа, якщо маленький, то один лист. Перець чорний горошком – 3 штуки. Перець духмяний горошком – 1 штука. Додатково – за бажанням. Перше – кільця ріпчастої цибулі. Друге – лимонний сік. Третє – трохи моркви. Четверте – насіння гірчиці. П'яте – коріандр або сушений часник за смаком. Важливо! Не переборщіть із сіллю, скумбрія сама по собі жирна і надмірна солоність зіпсує смак. Тому для кожної банки краще проводити розрахунок солі окремо з розрахунку 1% від ваги риби. Для цього краще використовувати електронні ювелірні ваги. Також будьте обережні зі свіжою ріпчастою цибулею і морквою. Краще додавати їх сухими, це збільшить терміни зберігання консервів. Приступаємо до підготовки банок, закладки спецій і риби за 5 рецептами. Рецепт 1. Скумбрія з лимонним соком. Лимонний сік надає легкої кислинки й освіжає смак риби. Готую одну банку. Інгредієнти на одну банку – 0,5 літра. Скумбрія приблизно 0,5 кг. Соняшникова олія – 2 столові ложки. Рибний навар – 2 столові ложки. Лимонний сік – 1 чайна ложка. Сіль – 1% від ваги риби. Лавровий лист – 1/2 штуки. Перець чорний горошком – 3 штуки. Перець духмяний – 1 штука. Порядок приготування. Риба у нас уже підготовлена. Рибний бульйон також готовий. Зважте банку. У мене вийшло 240 грамів. Банки не стерилізуємо, оскільки готуємо в автоклаві. На дно чистої банки покладіть лавровий лист, перець горошком, духмяний і чорний. Щільно укладіть шматочки скумбрії, але не трамбуючи їх із зусиллям, риба має дихати. Зважте банку з рибою і визначте, скільки скумбрії знаходиться в банці. Розрахуйте сіль із розрахунку 1% від ваги риби. У мене 44,4 грамів солі. Закладаємо 4,4 грами солі, рибний навар, лимонний сік, потім олію, саме в цьому порядку, щоб сіль краще розподілилася.
Залиш трохи вільного місця зверху – 1,5-2 см до краю. Під час нагрівання олія може підніматися. Закрутіть кришку. Я використовую гвинтові металеві кришки Twist Off, але підійдуть будь-які кришки, головне, щоб вони підходили для використання в автоклаві за температур понад 100 градусів. Закручувати потрібно щільно, але не до упору, щоб повітря могло вийти при перепадах тиску в банці під час стерилізації. Рецепт 2. Скумбрія із сушеним часником. Сушений часник дає легкий пікантний аромат, не перебиваючи смак риби. Готую одну банку. Інгредієнти на одну банку: 0,5 літра. Скумбрія – приблизно 500 грам. Соняшникова олія – 2 столових ложки. Рибний навар – 2 столових ложки. Сушений часник – 1 чайна ложка без гірки. Сіль – 1% від ваги риби. Лавровий лист – половина листа. Перець чорний – 3 штуки. Перець духмяний – 1 штуки. Порядок приготування. Усе також, як за першим рецептом. У банку додайте лавровий лист, перці горошком. Покладіть рибу. Посипте часником і сіллю. Додайте рибний навар і соняшникову олію. Витримайте потрібну відстань від верху банки. Закрутіть кришки. Рецепт 3. Скумбрія з сухою цибулею. Суха цибуля надає домашнього смаку, ніби приготовлено зі смаженою цибулею. Готую одну банку. Інгредієнти на одну банку – 1/2 літра. Скумбрія – 500 грам. Соняшникова олія – 2 столові ложки. Рибний навар – 2 столові ложки. Суха цибуля – 1/2 чайної ложки без гірки. Сіль – 1% від ваги риби. Лавровий лист – 1/2 штуки. Перець чорний – 3 штуки. Перець духмяний – 1 штука. Порядок приготування. Все робимо за тією ж схемою. У банку покладіть спеції та лавровий лист. Покладіть скумбрію, додайте сіль, суху цибулю. Влийте рибний навар і олію. Закрийте банки.
Рецепт 4. Скумбрія з коріандром і насінням гірчиці. Насіння гірчиці надає пікантної гостринки, а коріандр підкреслює природний смак риби. Виходить ароматно, ніжно і зі східним відтінком смаку. Готую одну банку. Інгредієнти на одну півлітрову банку. Скумбрія – 500 грамів. Соняшникова олія – 2 столові ложки. Рибний навар – 2 столові ложки. Насіння коріандру – пів чайної ложки. Насіння гірчиці – пів чайної ложки. Сіль – 1% від ваги риби. Лавровий лист – пів штуки. Перець чорний – 3 штуки. Перець духмяний – 1 штука. Порядок приготування. На дно банки укладаємо лавровий лист і перець горошком, гірчицю. Покладіть скумбрію. Додайте сіль і коріандр рівномірно зверху. Влийте рибний навар, потім соняшникову олію. Закрийте банку металевою кришкою. Рецепт 5. Скумбрія в желе з агар-агаром. Після охолодження утворюється натуральне желе. Ідеально для бутербродів і подачі на святковий стіл. Готую одну банку. Інгредієнти на одну півлітрову банку. Скумбрія – 500 грамів, соняшникова олія – 2 столових ложки, рибний навар – 6 столових ложок або вода, агар-агар – 1 чайна ложка без гірки, сіль – 1% від ваги риби, лавровий лист – 1/2 штуки, перець чорний – 3 штуки, перець духмяний – 1 штуки. Порядок приготування. З'єднайте агар-агар із рибним наваром, перемішайте. У банку покладіть спеції, скумбрію. Додайте сіль, влийте агар-суміш і соняшникову олію.
Закрийте або закатайте. У мене вийшло 5 півлітрових банок із 7 скумбрій, 3 шматочки залишилося, я їх просто засолив. Усі банки я пронумерував, виходячи з номера рецепта, і підписав, щоб знати, який ключовий інгредієнт у неї додано, наприклад, лимонний сік або сухий часник. Завантаження в автоклав. Встановив банки вертикально, залив води так, щоб рівень був на 2 см вище за кришки. Температурний датчик має бути у воді. Закриваю кришкою. Закручую болти за схемою хрест на хрест. Оскільки у мене кришки твістоф, створювати вручну тиск в автоклаві не потрібно. При використанні кришок СКО обов'язково накачайте тиск в одну атмосферу, щоб не зірвало кришки. Виставляю температурний режим і час приготування. Температура 115 градусів Цельсія. Час стерилізації 30 хвилин з моменту досягнення потрібної температури. За бажанням, якщо перебуваєте поруч, можна підходити і контролювати процес, але це не обов'язково. Після завершення стерилізації автоклав вимкнеться. Даємо йому охолонути природним чином до 30-40 градусів Цельсія. Після цього можна відкривати кришку і діставати банки. Важливо! Не відкривай автоклав під тиском. Це небезпечно. Зберігати скумбрію в олії потрібно в прохолодному і темному місці. Комора, підвал, шафа без доступу до сонячного світла. Термін зберігання до 12 місяців за дотримання технології. Після відкриття зберігати в холодильнику і вжити протягом 3-5 днів. Ось така вийшла скумбрія в олії. Ароматна, соковита, з насиченим смаком. Через 2-3 дні після приготування смак стає більш вираженим. Але пробувати ми будемо зараз. Відкриємо банку, де використовувався лимонний сік. Дуже цікаво, як вийшло. Якщо хочете, щоб я відкрив і продегустував іншу банку, приміром із гірчицею, пишіть у коментарях, обов'язково зніму відео. Відкриваємо. Чути хлопок, значить, процес приготування пройшов правильно. Пробуємо.
На смак найніжніша скумбрія, просочена олією і спеціями, легко відходить від кісток. Рецепт із лимоном дійсно непоганий. Лимон відчувається, але не сильно. Він робить рибу по-особливому смачною, це не передати словами. Я так буду робити ще. Наступного разу додам трохи більше лимонного соку. Решту банок буду відкривати в міру потреби. Рибка якраз настоїться і буде ще смачнішою. Дегустацію буду знімати на відео, тому підписуйтесь на канал і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити. Якщо відео було вам корисним, поставте лайк, діліться з друзями, це допомагає просувати ролик і мотивує мене ділитися новими рецептами. Обов'язково напишіть у коментарях, який варіант скумбрії вам сподобався найбільше – з лимоном, часником, коріандром або сухою цибулею. І не забудьте підписатися на канал, якщо ви ще не з нами. Попереду багато цікавих рецептів, простих, перевірених і смачних. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Усім добра і миру!